Це 82, 81, 50 міліметрів.
В музеї боєприпасів Першої та Другої світових війн Сергій показує снаряди, з якими стикається досі.
70 ворогом для знищення
Він сапер. У 2014 році працював на Донеччині, потім в Балаклії на Харківщині, нині їхній підрозділ на Львівщині. В музеї звертає увагу на фугасну міну, яку використовують окупанти.
відриває кінцівки ноги, якщо на нього наступити. Вони можуть лежати просто наверху на поверхні землі. А можуть бути десь трошки присипані в зв'язку з тим, що може бути вітер.
Далі переходить до протитанкових і згадує відео, на якому українець голіруч зносить з дороги боєприпас. Каже, що російські військові масово встановлюють заборонені міжнародним правом міни-пастки і мінують будь-що від автівок до дитячих іграшок. Торкатися чи тим паче переміщати заміновані речі чи самі вибухові пристрої небезпечно.
Міна-сюрприз під низом. На режим. Розумієте, він тільки її підняв і вона спрацювала.
Зараз чоловік знешкоджує снаряди, що залишилися після світових війн. Каже, відтоді боєприпаси і тактика замінувань значно змінилася. Тому в разі виявлення підозрілих предметів або вибухових пристроїв краще одразу зателефонувати до служби порятунку 101 або у відділення поліції 102.
Касетні боєприпаси – це і авіабомби, це і артилерійські снаряди або ракети, які замість одного великого вибухового снаряда містять десятки чи навіть сотні менших суббоєприпасів. Вони можуть здетонувати в будь-який момент.
На сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій працює інтерактивна мапа з місцями виявлення вибухонебезпечних предметів і небезпечних ділянок. Рятувальники рекомендують використовувати її, якщо ви перебуваєте в місці, де велися бойові дії. Анастасія Поя, Володимир Стадник. Єдині новини на Суспільному.